Розслабитися за допомогою пензлика та холста можна на арт-терапії. Ходімо дізнаємося, що це за цікавий творчий процес.
Перше і чи не найголовніше, з чого варто почати, належно підготувати умови, тобто створити правильну атмосферу. І цей процес не менш приємний, ніж саме заняття. Запалюємо ароматичні свічки, готуємо улюблений чай, вдягаємо фартух та налаштовуємося на позитив.
Арт-терапія – це взагалі такий напрям в художньому мистецтві, тобто це мистецтво, але це мистецтво не по правилам. Ну, це воно для мене так, і я несу таку думку в суспільство, можна сказати. І арт-терапія допомагає людям заспокоїтися, стати більш урівноваженими. Під час арт-терапії люди можуть відкривати себе дуже з різних сторін.
Арт-терапія – це аж ніяк не звичайне малювання, а тому навички і вміння тут не на першому місці. Це один з дієвих способів висловити свої емоції, думки чи переживання у мистецтві, і знати про них будете лише ви. А тому на початку арт-терапії потрібно написати на полотні власні бажання, а верхній шар фарби залишить історію створення вашої картини для інших в секреті.
Якщо людина взагалі ніяк не пов'язана з мистецтвом, на мою думку, це навіть краще, тому що арт-терапія придумана не для того, щоб малювати по якимось конкретним канонам і малювати по правилам. Тут взагалі немає в нас ніяких обмежень. Ми можемо малювати що завгодно, будь-якою фарбою, балончиками можна малювати будь-якою технікою. Усе, що вам спаде на думку, все можна відтворювати на холсті. Сама робота з фарбами, з текстурами і приємні кольори вашому оку, вона заспокоює і відбувається так звана така ця арт-терапія.
Заняття з арт-терапії проводять як для груп, так і індивідуально. Борис та Олександра – брат і сестра. Афірмацію малюють вперше і певні, це досить дієвий спосіб емоційно розвантажитися.
Сконцентруватися в собі, подумати, подібна терапія мені допомагає.
Олександра ж каже, прийшла, аби зарядитися позитивними емоціями, а заразом з користю провести час із братом. Дівчина – особистість творча, відтак і задум має відповідний.
Я на гітарі люблю грати, і тут я малюю як музику, і це типу символ мене повітряності.
У картині Бориса теж зашифрований особливий для нього зміст.
Ця папуга символізує особисто для мене сучасний світ. Вона сидить, навколо неї мільйони різних, різних кольорів, різних подій, все живе. І в даному випадку вона одна, і в неї є Величезний асортимент вибору, куди полетіти, на що подивитися, з чим зв'язатися. І в цю папугу я вклав себе якраз таки особисто.
Саме під час терапії часто і випливають нові ідеї та креативні задуми, про які люди часто і не здогадуються, розповідає власниця творчої студії Єлизавета.
Було таке, я ніколи не застосовувала нічого, окрім там мастихінів, пензликів, олівців в творчості, але до мене один раз прийшла дуже цікава дівчина, і вона мені показала, як малювати пальчиками. Це навіть цікавіше, і особливо для дітей це супер цікаво. Звичайно, там акрил не дуже гарно відмивається, але це не є такою проблемою. Виходять просто надцікаві картини, особливо якщо брати арт-терапію для пар, то вони можуть взагалі там взагалі буря емоцій відбувається, коли люди малюють вдвох і тим паче руками. Це якісь особливі тактильні відчуття, які передаються потім на картині.
Малювати на полотні можуть усі, як дітки, так і дорослі. Окрім гарної картини, ви отримуєте незабутні враження, відчуття внутрішнього спокою та гармонії, а також зможете таким чином проявити власну індивідуальність. Важливим тут є сам процес малювання. Як результат – готова картина, що стане приємним бонусом і згадкою про корисно проведений час із задоволенням. У майбутньому у творчій студії планують поєднати заняття з арт-терапії з волонтерськими цілями.